Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І у полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Дуже-дуже давно у бідній селянській родині народився хлопчик, якого нарекли Тарасиком. Він народився у великій дружній сім'ї. З самого малку хлопчик цікавився усім, як тече річка, шумить вітер, цвіркотить коник-стрибунець чи співає пташка. Милувався природою рідного краю і малював, малював, хоч і паличкою по землі, все одно малював. А як вдавалося десь взяти шматок паперу та олівець, то було найбільшим щастям. Хлопчик ріс під дідусеві казки та мамин спів, який слухав, затамувавши подих. Коли хлопчик підріс, почав вчитися, а згодом почав писати вірші. Час йшов, і маленький Тарасик скоро став великим і відомим художником та поетом, яким захоплюється і зараз весь світ. Послухайте ще один віршик Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Дякую за увагу. До побачення!